У вишитих сорочках трудові колективи, молодь та громадськість святковою ходою пройшли вулицею Леніна до Майдану Незалежності. Право підняти державний стяг України надали Петру Григоренку та Едуарду Скорику. Зі святом пирятинців та гостей міста привітали представники влади.
Історія нашого національного стягу була насиченою. У двадцятому столітті він був символом підпілля та визвольної боротьби українського народу за право на самовизначеність. Вперше синьо-жовтий стяг був піднятий у місті Стрий Львівської області чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Після цього, як спалах втілення мрій про незалежність, замайоріли національні стяги по всій Україні. І двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група народних депутатів занесла синьо-жовтий прапор у стіни Верховної Ради України.
І не випадково ми День прапора відзначаємо напередодні Дня Незалежності, бо прапор цей – це символ нашої боротьби, символ нашої звитяги, символ нашого незламного національного духу. Бо з цим прапором зараз у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому році ідуть на боротьбу, ідуть в атаку, за нього віддають життя, і він на Сході являється найціннішим символом нашої державності.
Шановні земляки, всіх, кого знаю і не знаю, я щиро вітаю сьогоднішнім святом. Дай Боже нам мирного неба, дай Боже нам зберегти цю віру в нашу Україну і в те, що Україна відбулася і утвердиться на землі, і буде мир на нашій землі, і буде майбутнє. Святом вас всіх!
Великою пирятинською родиною помолилися за нашу матінку Україну.
Світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти.
Вже стало традицією напередодні Дня Незалежності України у День Державного прапора України вручати молодому поколінню, що досягло шістнадцятирічного віку, паспорти громадянина України. Роман Борисовець, Сергій Дейнеко, Володимир Ільницький, Андрій Охріменко, Віталій Савинок, Юрій Черниш та Анастасія Ющенко урочисто отримали документ, що засвідчує їхню особу. На головній площі Пирятина була оформлена виставка прапорів, символів єдності та незалежності України.
Через любов до вишиванки показує.